Вітаю вас, друзі, на каналі Alex Game Pass. У мікрофону, як завжди, Олександр. Вже більше року пройшло з того часу, як я виставив відео по покупці ігор на Xbox через Аргентину. За цей час у Microsoft багато чого змінилося. Майки прибрали можливість купувати в Аргентині і Турції в подарунок, картки від Visa в аргентинському регіоні вже не додати, а перевибір картки при покупці давно вже можна не робити. Тому у 2023 році я вирішив перезняти нове відео і поділитись з вами всіма нюансами та розповісти, чому у вас не виходить купувати через регіон Аргентина. Це відео буде корисне новачкам та тим, у кого не виходить купляти в регіоні Аргентина. Обов'язково додивись відео до кінця, щоб точно не пропустити важливі моменти. А перед тим, як ми почнемо, я нагадаю вам про свій телеграм та вайбер канал Alex Game Pass. Там я ділюся новинами в індустрії та цікавою інформацією зі світу Xbox. Також, якщо ти шукав ігри або підписку Game Pass Ultimate, там ти зможеш купити їх по дуже приємним цінам. Посилання, як завжди, будуть в описі під відео. Звісно, щоб купляти щось в Аргентині, нам треба спочатку змінити регіон на консолі. Відповім одразу на часті запитання в коментарях. Це відео призначено тільки власникам консолі Xbox. На любому іншому пристрої, будь то ПК, планшет чи телефон, через Аргентину купляти ніяк не вийде. Щоб купляти в Аргентині з будь-якого пристрою, треба мати на руках картку аргентинського банку. Скоріш за все, такої картки у вас немає, тому купляти ми можемо тільки на Xbox і ніяк інакше. Щоб змінити регіон на консолі, треба зайти в параметри, система, мова та місце знаходження. Змінюємо регіон та перезавантажуємо консоль. Якщо у вас нова консоль, то одразу можна обирати регіон Аргентина. Для того, щоб купляти на Xbox в регіоні Аргентина, нам потрібно мати банківську карту країни, в якої немає офіційного магазину Xbox. Наприклад, це Україна, Молдова чи Казахстан. Але не всі країни, у яких немає офіційного магазину, таке підтримують. Наприклад, ви не зможете нічого купляти в Аргентині, якщо у вас картка країн Латвії, Литви або Естонії, бо ці країни входять до складу ЄС і купляти вони можуть тільки в найближчих регіонах, де є офіційний магазин. Йдемо далі. Немає різниці, якого банку у вас картка. Головне, щоб вона була MasterCard, бо візу ви навіть не зможете додати у свій профіль. Це стосується тільки регіону Аргентина, бо влада Аргентини заборонила купляти картками від Visa, якщо ці картки були випущені не аргентинським банком. На консолі Xbox можна додати спосіб оплати двома способами. Перший – це зайти в параметри, обліковий запис, оплата та рахунки. Другий спосіб – це додати картку через магазин Microsoft. Особисто я використовую другий варіант, тому йдемо в магазин, шукаємо гру або підписку, яку хочемо купляти, натискаємо «Купити» і додаємо Спосіб оплати. Обираємо кредитна або дебетова карта. Далі вводимо ім'я власника. Можна написати любе ім'я. Далі вводимо номер картки. Обов'язково MasterCard, вона починається на п'ятірку. Наприклад, картки від Visa починаються на четвірку, тому ви з легкістю зможете зрозуміти по номеру карти Visa то чи MasterCard. Далі дату, до якої вона дійсна, та секретний CVV-код. Натискаємо далі і вводимо адресу Буенос-Айрес, місто і регіон також Буенос-Айрес, поштовий індекс B1765. Натискаємо далі і зберегти. Якщо все нормально, ваша карта збережеться в поточному профілі. Але бувають нюанси, наприклад, може з'явитись помилка, що ви ввели невірні дані, хоча ви ввели все правильно. На Xbox таке буває, і щоб вирішити цю проблему, допомагають такі варіанти. Перше – це змінити адресу і поштовий індекс з Буенос-Айрес на свою реальну. Друге – спробувати додати карту через сайт Microsoft з телефону чи ПК. Третє – це створити нову карту, наприклад, інтернет-карту в Приватбанк чи будь-якого іншого банку. Головне, щоб не візу. Четвертий і на 90% робочий варіант – це додати карту з іншої консолі. Розумію, що не у кожного вдома є дві консолі, але може у ваших друзів є Xbox, тому спробуйте додати карту у свій аккаунт на консолі у друга. Якщо карта додана, то ви можете переходити і купляти ігри чи підписки в Аргентині на Xbox, але і тут є нюанси. Якщо ви раніше купляли на Xbox в Аргентині і зараз у вас висвічується невідома помилка, то скоріш за все у вас була прив'язана карта від Visa. Тому вам треба повернутись на крок раніше і додати карту від MasterCard. Далі користувачі, у яких з'явилась помилка регіону, повинні розуміти прості речі, як працює система. Щоб купляти українською картою через Аргентину, вам територіально потрібно знаходитись також в Україні. Наприклад, ви намагаєтесь купити гру, але самі знаходитесь в Польщі чи Німеччині, і система Xbox це прекрасно розуміє і тому видає вам помилку регіону. Другими словами, система вам натякає, що ви знаходитесь не в тому регіоні, де випущена ваша банківська карта. Звісно, систему в такому випадку можна обійти, використавши VPN-сервіси. Як підключити VPN до консолі, в мене вже є відео на каналі. Microsoft активно працюють над створенням українського регіону на консолях. На момент запису відео вже з'явився розділ українського регіону на сайті Xbox. Тому актуально буде сказати, що зміниться, коли майки офіційно запустять український регіон на консолях Xbox. Як тільки запрацює наш регіон, то українськими картками вийде купляти тільки в українському регіоні. Звісно, більше ми не зможемо купляти через Аргентину, Індію чи Турцію. Всі ігри або підписки, які ми купляли до цього, продовжують точно так працювати, тут нічого не зміниться. Далі ті гравці, що будуть купляти з Європи чи Штатів, їм також треба буде використовувати VPN.
Але як і всі інші, вони зможуть купляти тільки в українському регіоні. Коли саме з'явиться наш регіон на консолях, на момент запису відео невідомо. Але вже відомо, які саме ціни будуть на ігри в українському Xbox. Підписники мого Телеграм і Вайбер каналу вже знають, що ціни будуть дорожче, чим в Аргентині або Турції в декілька разів. Але панікувати не треба. У мене ви зможете й далі купляти ігри та підписки за дуже приємними цінами. Тому ще раз вам нагадаю, щоб ви підписались на мої канали в месенджерах. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх в коментарях під відео. Обов'язково вліпіть лайк цьому відео та жмякайте на кнопку підписатись. Підтримайте український контент. Попереду нас чекає багато цікавих відео. Ну а з вами, як завжди, був Олександр. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в нових відео на каналі Alex Game Pass.
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.